4 вересня минулого року весь світ побачив жахливі наслідки російської атаки на Львів. Школа була зруйнована. На сьогоднішній день, дякуючи місту Фрайбург, дякуючи фонду Баффета, діти повернулися до школи, посміхаються. Поруч будинок Кукурудзи 13, на фінальній стадії ремонтні роботи. Ще потрібен місяць часу, люди зможуть повернутися додому. Коновальця 44А, будинок фактично вже відремонтований, велика подяка АТБ. Останній поверх, там ще роблять косметику, але люди вже фактично заново отримали ключі, працюють. Поруч будинок, який ремонтує IT-кластер і Ензим. От. Тут також роботи тривають, я думаю, скоро вже буде фінал. Ну і найскладніша ситуація, звичайно, з будинком це Коновальця 44. Власне, тут жила родина Базилевичів. Зараз на сьогоднішній день зробили всю документацію, тривають погодження, тому що це ж пам'ятка архітектури. Я думаю, що десь ближче на квітень місяць можемо вже виходити на початок робіт після отримання всіх дозволів. Отака є ситуація. Велика подяка всім підприємцям, які долучилися, які допомогли. Процентів на 70 ми взагалі по всіх будинках роботи вже завершили. Ще 30% є в роботі. Я думаю, це дуже добре є. Дякую.